В Україну починають заходити авіакомпанії. Чим ця новина дуже позитивна для України? Тим, що авіакомпанії завжди перші передбачають закінчення або початок війни. І якщо ви пам'ятаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, за е, місяць до того всі авіакомпанії в Україні почали згортати свою діяльність. І коли почалась війна, вже ні одного літака іноземної авіакомпанії в Україні не було. І зараз вони почали зворотній процес. Вони почали е, вести роботу попередню, е, перемовини, скільки має бути літаків, деякі термінали, аеропорти і так далі. Отже, у них є відповідні е, фахівці, які е, дуже правильно роблять прогнози, і консультанти, які їм підказують, що в Україні скоро закінчиться війна, пора відкривати свій ринок літаків, щоб українці вже могли вільно літати і пересуватися.